Всім привіт, перше відео на YouTube. Формат п'ятнадцять днів виживання в Arena Breakout, проведемо п'ятнадцять рейдів. Всім приємного апетиту та чудового перегляду. Товарний пост, дуже кумедна ситуація.
Так, що ми маємо? Хуєвезний спаун, піздець.
Бот зустрічає нас пострілом в животик, робить нам дуже боляче. Солома впрягається, як батя за сина за нього. Наївний чувак з номер чотири. Думав, що то бот, але ні, то гравець. Нічого там цікавого не було. Без шолома єле вбив. Вирушаємо до мотелю. Зустрічаємо цього шпака. Рикошет! Четвертим патроном. Беремо ем пе п'ять. Вліваємо все в цього гриба. Його шляпа дуже слизька, нічого не залітає. Прибігає другий. Пару маслин мені, пару маслин тобі. Зверху як хліб на масло. Прильот. На жаль, по моїй тупості ми все програли.
Піздець. Хорошо.
Другий спавн, віла. Зразу йдемо до вілли, пролутавши декілька домиків. І тут ситуація. Ходять чутки, він до сих пір чекає. Не знаю, чому не запушили, вбили б мене бистро. Двері рішають, що мені тут не місце, але я думаю інакше. Луту ніякого не було, все бомжі. Переходимо до малого дому. Показую свій рівень гри. І рухаємось на вихід, тому що це один з найвдачіших рейдів цього відео. Торговий пост. Навіть коментувати не хочеться, йдемо в домик. Не хочу в заміс, але заміс хоче мене. Чувак, як заблудша душа в лісі, не знаю, що він тут забув, прийшов до мене. Луту там особо й не було. А тут цікава ситуація. Прочекавши всі позиції, мою бошню нащупує пуля. Другий раз. Не знаю, дивився повтор. Ви напишіть, чи так це, не чи так, але просто в кожному вистрілі в нього була перша точка мені в голову. І він знаходив мене відразу, зараз дивіться. Я б там би нічого не побачив. Ну, вирішувати вам. Наступний рейд знову моя любима точка. Без коментарів.
Типічний бутерброд. Новий рейд. Малий дом. В сейфі, як завжди. Вирішую підлутати, щоб бити бота, якусь пушку. І роблю фатальну ошибку. Спавнимося вище конюшні. Лутаємо сейф. В надії отримати щось цікаве. Получаємо балон з піною. І тут я чув постріли. Кидаємо друг друга гамном. Хто заліпить більше. У нього виходить погладити мене справа, а я його зліва. На щастя, мої пулі більш влучні. Отримати з нього супер дорого нічого не вдалося, але все ж таки не з нульом виходимо. До речі, найдорожчий рейд цього відео. З'являємося на віллі. Тут я повірив в себе. Бачу тіпа, даємо йому тичечку. Патрони четверті. Четверті патрони. На камню, на ще раз камню, отримуєте листочки. Пролутавши, я вирішив зайти в фермерський маленький домик. Це було не зря. Але, на жаль, марно. Топіки вони є топіки. Що мені робити проти них снайпер? Очередний спавн. Бачу типів. Пробую нашити, так як в мене четверті патрони. Я не знаю, скільки він впитав. Що б'єш у подушку чи в матрас, чесне слово. Тут добіти свободен. Кидаємо гранату, щоб відвернути увагу. Пропушуємо. Блять, якби він не хілявся, я не знаю, тут би мене збрили з моєю реакцією. Постукали у двері, вибили вікна.
Відразу не звернув увагу, думав, він мертвий. Чую погладжування підлоги. Дістаю ріжок і думаю, що там не вісім патронів, я просто не замітив. Цей чувак тупо на кайфах, маліновий закат у нього. Але ж все ж таки навіть з ним він мене вбиває. З'являємося біля малого дому. Він дарує нам дуже чудовий лут, ще й плюс сейф. Палка, яка стріляє раз в рік, також її забираємо. І тут я тупанув. Ну хіба він не виглядає як бот? Поразка. Знову малий будинок. Відкриваємо на конюшні двері. В домі не було нічого, так само як і в сейфі. Чую постріли, а я ще той козак, мені потрібно йти на них. Зверніть увагу, тіпи без шоломів. Абсолютно. Патрон четвертий. Жбан дирявий. Срака теж. Вирішую випити обезбол. В надії, що мені це допоможе. Тут мене срака підгоріла знатно, взяв черв'яка і просто на скелі не дозарядив патрон. Розплата. Спавн, моя любима точка. Вирушаємо в домик. В доміку нічого не було, пішли на конюшню, залутали сейф. Побачили типа. Рикошет від шолома. У нього шолом як банка від шампанського, хрен розіб'єш.
Два рази підкрисили, а два рази я по своїй тупості здох. Фейл.
Взяли тімейтів, з тімейтом грати веселіше. Думали, зараз зробимо луту, але я пішов розвідувати місцевість.
Блядь, десь далеко. Там, де я метку давав перед цим.
Потім пішли на мотель.
Ой, ебать, сервіс, нормально.
Нормально, сервіс. Да, нормально. Тут у мене чувак вже розложив усіх по полочкам, я тільки прийшов підлутати.
Тут знаєш?
А цей заміс вам потрібно бачити.
Пізда.
Там шістдесят патронів.
Дай, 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 дай.
Блядь, даю по башки, сука, хуй лягає. Ой, блядь.
Наступний рейд ми беремо челобота. Поки чувак пасеться, отримує по жбану, продовжуємо. Залутали конюшню. Отримали чиюсь голову. Залутали сейф біля мотелю. Раді йдемо і отримуємо подарунок.
Здорово.
Заспавнились біля віли. Бачимо тіпа, даємо чудову тичку, даємо мітку товаришам, щоб вони знали, куди краще знайти. Розгрібаємо його як тарілку олів'є на Новий рік. І тут веселуха. Швидко лутаємо сейф, бо моя єврейська душа не дасть мені спокою. Та показуємо найвищий рівень гри.
Мінус, мінус, мінус.
Мінус-мінус, чудовий вистріл, непогано залутались.
Це було тяжко, було скільки поразок, і ми наконець-то виграли. А вам, друзі, дякую за перегляд. Це було цікаво, тяжко для мене. Перший досвід монтажу такий серйозний. Запис взагалі мовчу. Немає мікрофона, запис іде з телефону. Зроблю все, що можу. Дякую за перегляд, поставте лайк. Можемо зробити ще одну серію, якщо не зайде, забудьте цей канал. Пока-пока.